У ніч холодну, в темну від тривоги, в країні сур, набатів і боїв, на землю, що віками на кордоні, летить чимдуж архангел Гавриїл.
Ось йде Господь, для вас несе він зброю, лиш треба документи підписати.
Степане, заходь!
Бандера!
Зродились ми великої години.
Разом з ними чортам, що ся ніяк не успокоять, ми покажем Йордан, підараки зимують.
Добрий день, everybody. I'm delighted to be here on behalf of the United Kingdom, along with my colleagues here from France and the United States of America. Владення Ірода!
Oh, shit! То може у нього спитаємося?
Друзі, я чув, що він на болотах тримає страх і що на службі в нього смерть і біда.
А я лиш чув про півників з гівна.
Эй, чертяка, дай мне трон.
Что ты, царь, в печаль впал? Может, снова плохо спал?
Нынче сон мне приснился.
Сон?
Царь в Укропщине родился.
Царь?
Властелином мира стал.
Мира?
Ти дариці не чіпай, за кредитом їдь в Китай.
Слышал что-то про енота. Сейчас спрошу у идиота.
Всех оболгу, нашу правду расскажу.
Ти що, не дружиш з головою?
І в ноцнику не шукайте новин. Більше дивіться BBC та CNN.
А наши скрепы уважайте. Не то нажму, взлетит и упадёт.
нажмёт,
Байрактар, верба.
Петарди!
Над Москвою. Але щось ми мріємо так далеко, а нам треба збирати на лелеку. Ходи збирати на лелеку.
Слава Ukraine, Залужний!
Героям слава, Борис! Героям слава!
Закрийте двері всі нараз, там, де добрий унітаз. Сепара до нас несло, москаля привело.
Тут унитазы какие-то квадратные, совсем нам непонятные.
А не хочеш спіцака? А ну, зрів, 46-м берцаком. Полетить за кораблем.
Тебе чекають другани у віп-казанчику на донецькому углі під Кобзончика. От! Список всіх кацапських душ. Ще пишеться: у списку ти на букву
Ошибка! Пустите!
На букву Ку залишився. О, на курантах вже пробило. Ху, ти чуєш? То й за корабликом своїм ти попрямуєш. Коли мене спитають, де твоя душа була, я посміхнуся і відповім: она же утонула. Ну що, біси і чорти, пора в пекло всім вам йти.
Тож упустіть у серце радість. Зійшло над нами сонце правди. Різдвом у кожному буде сіяти, і буде світ новий, і люди, і нове життя сміятись буде в країні лицарів, яких не подолати.
А четвертий праздник — наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождає!
Друзі, до вашої уваги був вертеп волонтерів міста Стрия, культурних діячів, громадських діячів. Режисером є Віра Яворська, учасник бойових дій, доброволець. Збираємо ми на безпілотник для ГУРу, для окремого батальйону «Аратта».